І ми зараз знімемо зомбі апокаліпсис. Давно я не знімав зомбі апокаліпсис і хотів пограти. М. Ну, е, давно не грав і хотів я зняти вечором, ігроків мало, а лута багато. О, в нас вже є лут. Я виживав, і нам треба срочно тікати. Я не знаю, як я тут очутився, я не знаю, чи вечір, чи ніч. Я знаю, що у нас немає їди. Я знаю, що ми йшли за їдою. Тут дуже багато. Зараз. О, печенька. Що краще? Нащо мені та бронзова мені, щоб їсти її буду. А що мо... прикольно було б. О, зараз валим, бо зараз нас зомбі можуть вбити. Неожиданно я тут появився, взагалі думаю, що... думав, що появлюсь на спавні. Так. Мені щось кажуть, що в нас ми до спавну не дійдемо і нам прийдеться десь виживати ночі. У мене вже таке раз було. О, зомбі. Мене ж Майнкрафт за, за тако бистро почав стівіти. Стівчик. Ну все, йдем. А, чи ми ще встигнемо на спаун? А давайте в цій серії просто будемо це, як це, вижив, виживемо в цьому домі. Якщо, звісно, зараз не ранок. Зараз ранок. Ну тоді пошли за їдою. Пошли ти за їдою. Скільки наше буде ці, ці наші голод, все, голод кінчається. Нам треба зараз їди знайти, нащо я тільки ту гнилу плоть їв, капець. Надо бути начеку. Це саме головне, щоб нас ніхто не скинув і не побив. Ну, головне, щоб лут не забрали. А на все. Ой, у нас гості, надо тікати. Я тут бачив барашку, але. О! Як тут барашка виживає, я не розумію. Капець. Як тут все гризуть зомбі, все, даже блоки. От їм блок, блок, блок угля дай. То візьмуть і з'їдять. О, мені, мені ці зомбі, вони рвуть, мені жутко стає. Я вас прошу, їди трошки. Ммм, спасибо. Вау! За це велике спасибо. А. На, на, на! Убий, убий. Є, я його убив.
На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на. Получай! Є! Нам зараз срочно надо їсти. Ви бачили, скільки в нас сердець? Валим просто, валим. Зелене яблуко, їмо все. Ви дивіться, скільки в нас сердець. Капець, валим в ту сторону. Валим. Мене пронесло. Я взагалі бився на хоробрість, капець. Свиня. Тікаємо, просто тікаємо кудись, я не знаю куди. Фух, ми отрегенились. Капець, це було жесть. Це було жесть. Може, й серію назвати так жесть. Ігроків дуже мало. І зомбі мало. Щось якось це спочатку іде дуже красочно. Мені щось кажеться, що у нас в кінці не буде цього лута. Чи буде все добре? Ну просто цей майн... Майнкрафт ніколи не буває добрий. От на що я це сказав? От це так хорошо починалось. Хоча і на початку були лишні звуки зомбі. Мені ж кажеться, що вони десь зараз в одній кучі собралися і просто огромною толпою уничтожають ігроків. Если це так, то руки в ноги тікать. Ой, боже. Оце наш зомбі. Наш перший зомбі, якому я рад. Я думаю, так я заскучився по тобой. Получай, зомбі. Я, я, я ушибся, я за тобою не соскучився. Та ведь дивіться, він якийсь ненормальний, ходить собі. Там игрок. Лут игрока мне важнее. А ну сюда. А ну сюда, игрок, ти де? Капець, де ти игрок? Я вже обрадувався, що в мене патрони будуть. Ну добре, все. Ну і де ти? А сидить собі там десь сховався, в норі вирив собі і закрився. Хе.
Чесно, хотілося так його лут забрати, але лазиш собі зараз по сундуках. Капець. Все обломане. Не понімаю. Це, це ви представте, скільки це робити. І це тільки один город. Це картини змінять. Ой. Це що було? Це, наверное. Ні, це не сніг. Тут пише в коментарях, хто тим? Хто тім? Ви дивіться, що я. Чого я собі броню не беру? Я ж думаю, що в мене повен сет. Капець, я собі хожу такий. Ой, у мене вибило. Ну, я не знаю, що це таке. Постоянно вибиває. Давайте поставлю на паузу, воно в мене зайде. Та й все. Все, у мене все нормально вже. Я, я, я в такому. Я я коли перший раз зайшов на цьому сервері, я просто в шокі був, скільки це строїть. Ну, ви представляєте, це. Ну, це не дні, це не місяці, це роки. Ну, рік. Ну, ну максимум три місяця. Це дуже великий, мабуть, проект. І я думаю, на цьому такому шокуючому моменті ми закінчимо. Е, це, це була друга часть виживання в зомбі апокаліпсис. Я хочу, якщо ви хочете побачити третю часть, давайте наберемо дуже багато ваших просмотрів і, і ваших лайків. Е, ну, до встречи, всім удачі, всім пока. Ви були на каналі Мир Майнкрафта. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!